Коли відбувається стресова ситуація, нам складно керувати своїми почуттями. Ми можемо відчувати розгубленість, у нас може з'явитися відчуття, що ми ніби втратили контроль. Але ми можемо контролювати лише те, що усвідомлюємо, і те, що ми визнаємо, що це відбувається саме з нами, і це ми відчуваємо. Дослідник Джон Кабат-Зінн, доктор в галузі молекулярної біології, професор медицини, говорить про усвідомленість як про здатність сфокусувати і утримувати увагу навмисно, зараз і без оцінки на будь-яких предметах, явищах, діяльності, що виникають у полі вашого переживання. Коли ми були дітьми, ми дивилися на світ широко розплющеними очима. І для нас кожна мить була свіжа і нова, і кожне переживання як пригода. Але в міру того, як ми дорослішали, все ставало знайомим, звичним, і все частіше і частіше ми робили автоматично. І нам здавалося, що начебто все йде нормально. Але чи це так? Поставивши увагу на автопілот, насправді ми багато чого втрачаємо. Наприклад, миті щастя, коли не помічаємо перші весняні квіти чи соковиті візерунки осіннього листя. Ми стаємо нещасними, змученими, починаємо відчувати, що один день схожий на інший. На автопілоті ми пропускаємо речі, багато з яких могли б суттєво вплинути на якість нашої роботи. Але справа не тільки в цьому. На найглибшому рівні, як писав Кабат-Зінн, якщо життя – це лише одна мить переживання, за якою слідує ще одна мить, і ще одна, і ще, а потім ти вмираєш. Хіба не краще буде відкритися для якихось цих переживань, відкритися для свого життя, доки ми ще живемо, подивитися на неї уважно, тут і зараз. Дивитись на себе усвідомлено, навпаки, означає дозволити собі переживання без цензури, блокування та постійного бажання їх змінити. Навчання усвідомленості заохочує нас з теплим, дружнім інтересом ставитись до всього, що ми щохвилини переживаємо у своїх думках, почуттях, тілесних відчуттях. Воно дає нам можливість бути тим, ким що є. Люди, які дивляться на себе усвідомлено, краще усвідомлюють, розуміють і приймають свої емоції і набагато швидше справляються з поганим настроєм. Усвідомити, визнати, прийняти ситуацію та покращити свій стан, свій настрій допоможе вправа узгодження. Сядьте, будь ласка, зручно. Якщо захочете, ви можете стояти або лягти. Спокійно подихайте, відстежте свій стан, потім покладіть руку на чоло, зробіть вдих. Відстежте свої думки і вголос скажіть: «Я визнаю свої думки і даю місце бути». Друге. Покладіть руку на груди, відстежте почуття, поспостерігайте за ними, поспостерігайте, що відчуваєте, і вголос скажіть: «Я визнаю свої почуття і даю їм бути». І заключний етап. Покладіть руку на низ живота, відчуйте своє тіло, відстежте всі свої тілесні відчуття і скажіть вголос: «Я визнаю свої тілесні відчуття і даю їм бути». Після виконаних дій ви зможете помітити, що ваш стан значно покращився, думки стали яснішими, а ситуація зрозумілішою.